Рушники, полтавські рушники, вишиті на них жіночі долі, стріхи білих батьківських хатин й за селом прощальні тополі, рідні вишивані рушники, все життя ви білокрилі поряд, як сватам давали рушники, подавали їм дівочі долі. У чужій, далекій стороні діставали зрідка вас із скрині і у мріях, милі рушники, повертали нас на Полтавщину. Виросли вже діти, мов орли, розлетілись із гнізда на волю. Будьте для дітей моїх крильми, підніміть їх на вершину долі. Рушники, полтавські рушники, будьте для дітей моїх крильми.